Президент Південної Кореї через те, що опозиція погрожує імпічментом урядовцям і підриває демократичність, оголосив воєнний стан. Після цього його скасували, і тепер президент сам на порозі імпічменту та із звинуваченнями у підриві демократії. Як так сталося, пояснюємо у «Несеться», а ще тут поговоримо, чому за подіями у Південній Кореї уважно стежать у Кремлі. Все дуже заплутано, тому будемо розбиратися по частинах. Спершу поговоримо про президента Юн Сок Йоля. Це дає розуміння про події останніх днів. Отож, він переміг на виборах у 2022 році, і це був найменший відрив між кандидатами в історії Південної Кореї – менше 1%. Його суперник – це лідер головної опозиційної сили Демократичної партії Кореї. Президент Юн не має більшості в парламенті і до президентства був генпрокурором. Отож, Юн Йоль від початку стикався з постійними викликами з боку опозиційних партій і внутрішніми розбіжностями всередині його консервативної партії. Зокрема, корупційний скандал, пов'язаний з його дружиною, першою леді, яку помітили з дорогою сумкою Крістіан Dior. До речі, щодо цього досі тривають слухання, і південнокорейські аналітики називають це політичною бомбою проти президента, яка чуттєво вплинула на його рейтинг. Зокрема, цей скандал активно розганяла опозиція, з сім'єю його дружини пов'язана ще низка корупційних скандалів щодо державних грошей. Тож ми розуміємо, яке інформаційне тло у цих подіях. Ну і перейдемо до них. 3 грудня по-справжньому понеслось. Юн Йоль неочікувано оголошує воєнний стан. Згідно з Конституцією країни, президент може його оголосити у відповідь на військові потреби під час війни, збройного конфлікту, надзвичайного стану або коли цього вимагають громадська безпека та порядок. А ось як це обґрунтував Юн Йоль. У його короткому зверненні на телебаченні він звинуватив опозиційні партії в підриві функцій країни через те, що вони намагались оголосити імпічмент урядовцям і скоротили бюджет на наступний рік. Опозиція використовувала власну більшість у парламенті для просування законів, які, на думку президента Юна, суперечать національним інтересам Південної Кореї. Крім того, Демократична партія намагалася через парламент ініціювати розслідування щодо дружини Юна через ту саму сумку Dior. Видання Йонхап пише, що міністр оборони порадив президенту так вчинити. До речі, міністр уже подав у відставку, але про це ми поговоримо пізніше. Після оголошення воєнного стану військове командування оголосило, що у Південній Кореї заборонено будь-яку політичну активність, включно із протестами та роботою політичних партій. Крім того, уряд на цей період встановлює контроль над усіма медіа в країні. Президент пообіцяв провести антидержавні чистки протягом кількох наступних днів. Того ж дня армія Південної Кореї увірвалася до будинку лідера опозиції і намагалася його заарештувати, писало видання Йонхап. Старший радник Центру стратегічних і міжнародних досліджень Сідней Сейлер у коментарі CNN пояснював дії президента так, що Юн Йоль точно не лідер, який таким чином би захотів узурпувати владу країни.
Аналітик описує це як політичну авантюру проти опозиції. Але найцікавіше далі – як ця авантюра закінчилася для самого президента. Коротке оголошення Юна воєнного стану, однак, як пише Йонхап, шокувало націю, оскільки війська увірвалися до будівлі Національної асамблеї, тобто парламенту, і через те, що це друге оголошення воєнного стану за останні 45 років. Попри військових, парламентарі через 6 годин після запровадження воєнного стану скасовують його більшістю голосів. До речі, більшість у парламенті займають опозиційні до партії президента сили. Тож чому Юн Йоль наважився на такий ризик? Аналітик у коментарі CNN припускає, що президент розраховував, що встигне розпустити парламент до того, як вони скасують воєнний стан. Утім, він обрав невдалий час для своєї атаки, кажуть аналітики. А причиною несподіваного оголошення воєнного стану міг бути імпічмент, який для президента готувала опозиція.
Південнокорейська опозиція, яка зараз має більшість в парламенті, Об'єднана демократична партія, фактично готувала імпічмент для президента, використовуючи звинувачення у хабарництві, у дорогих подарунках, ну, такого типу, як завжди висувається чиновникам. Для того, щоб імпічменту не було, щоб відсрочити цей імпічмент, президент Юн оголосив військовий стан.
А тепер про те, як це обернулося для президента Південної Кореї. І тут нам треба поговорити про опозицію. Опозиційна демократична партія є лівопопулістською. Вона опирається на профспілки, на радикальних студентів та людей, що отримують матеріальну допомогу, пояснює експерт з Південної Кореї. І ці опозиційні сили, яких більшість в парламенті, виступають проти будь-яких конфліктів із КНДР і проти ескалації самого конфлікту.
Ця партія, за великим рахунком, і гальмувала допомогу України більшою мірою з боку Південної Кореї. Ця партія послуговується російськими наративами, вона лякає корейців тим, що їх пошлють на український фронт.
Тут варто зауважити, що і президент країни виступав проти надання Україні летальної зброї. Південна Корея виділяла фінансову та гуманітарну допомогу, але рухаємося далі. У столиці Південної Кореї, Сеулі, сотні протестувальників вирушили до офісу президента. Вони вимагали арешту та відставки Юна Сок Йоля через несподіваний воєнний стан. Вони тримали в руках плакати з написом «Юн Йоль, йди у відставку», натовп співав національний гімн і скандував «Арешт Юн Йоля». Ну, це і основна вимога опозиційних сил. На наступний день короткого воєнного стану депутати від опозиції, яких, нагадаю, більшість у парламенті Південної Кореї, подали законопроєкт про імпічмент президента і пообіцяли проголосувати за нього через кілька днів. Але із цим, ймовірно, буде проблема. Національна асамблея може оголосити імпічмент президенту, якщо за це проголосує понад 2/3 депутатів. Отож, більшість у парламенті в опозиції. Співвідношення 192 до 108 голосів. Тож для голосування за імпічмент опозиції потрібні голоси президентської партії.
І що цікаво, депутати партії Юн Йоля голосували за скасування воєнного стану, пише Deutsche Welle, і вони віддали 18 своїх голосів. Тож ці дні будуть цікавими. Але якщо все ж депутати проголосують за імпічмент, то президента Юна тимчасово відсторонять від посади. Остаточне рішення прийматиме Конституційний суд. Ще один імпічмент готували міністру оборони країни, але він, як я розповідала, випередив парламентарів та подав у відставку сам і вибачився перед жителями країни. Крім нього, у відставку пішов начальник штабу та інші високопосадовці та радники президента, пише CNN. І також CNN в аналітиці наводить цікавий для України фокус. За ситуацією у Південній Кореї пильно спостерігає США та Росія, адже в країні розміщено більше 28 тисяч американських військовослужбовців для допомоги в захисті від дій КНДР, сказав раніше представник Пентагону. А в Кремлі теж спостерігають, адже Путін у червні літав до КНДР та зустрічався там із Кім Чен Іном, де вони підписали угоду про взаємну оборону. Після цього Південна Корея припустила, що може постачати Україні озброєння, а Путін попередив Південну Корею, що та зробить велику помилку, якщо озброїть Україну у війні проти Росії. Щоправда, Південна Корея нам так і не почала надавати озброєння. А от в Північній Кореї можуть зробити висновки, що в сусідній Південній Кореї нестабільний режим та органи влади. І це може спонукати Кім Чен Ина до більшого тиску, провокацій на кордоні та спроби впливати на південно-корейську політику. Так вважає кореєзнавець Поліщук. Ми ж слідкуватимемо, чим закінчиться протест в Південній Кореї. Напишіть, чи слідкуєте ви за подіями в цій країні та чи цікавий вам фінал цієї історії. Як думаєте, чи змусять президента Південної Кореї все ж піти у відставку?